Всім привіт! Я дуже щаслива, у мене моїй радості немає меж. Дивіться, що я сьогодні знайшла. Це квітоніс від самої бажаної орхідейки. Чому? Тому що я вже про неї говорила, я її брала з рук в липні того року, 22-го. І ця орхідейка 4 роки росла з діточки у цієї людини, в якої я її купила. І я казала, що я купила сам горщик до неї, а її вона мені подарувала якби в подарунок до іншої Ванди. Так вона виглядала, коли я її купила. А взагалі мені дуже було цікаво, скільки ж треба часу, щоб дитинка, знята з Ванди, дала своє цвітіння. От дивіться, 4 роки, можна сказати, трошки більше. Якого кольору вона буде, я не знаю. Це для мене і для вас буде сюрпризом. Тому сьогодні, можу сказати, перший день розвитку квітоноса невідомого кольору Ванди. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі на каналі.